Хочете продати волосся? Ми купуємо ваше волосся на вигідних умовах. Професійна оцінка та швидкий розрахунок гарантовані. Наші умови: мінімальна довжина волосся сорок сантиметрів. Волосся має бути здоровим, без пошкоджень, натуральне або якісно фарбоване. Що ви отримуєте? Високу оплату на місці. Професійний підхід, оперативний процес оцінки та купівлі. Залиште заявку в Direct, вайбер, телеграм або телефонуйте за номером, що вказано на сайті.